Вітаю, малята! Пропоную до вашої уваги спостереження за красунею юкою, яка квітне у нашому садочку. Юка – рослина, що походить з Південної Америки. Називають її деревом щастя. На своїй батьківщині юка має значення не стільки як рослина декоративна, скільки як культура сільськогосподарська. Квіти юки використовують як інгредієнт для приготування їжі. З нектару юки, який культура виділяє досить щедро, виготовляють сиропи й цукор. Та найголовніша причина для вирощування юки як сільськогосподарської культури – її волокна. Волокна юки міцні і використовуються для створення не тільки канатів та мотузок, але й, наприклад, джинсів. Саме з волокон юки були виготовлені перші джинси. Юка представляє собою ефектну трав'янисту рослину з довгими, щільними та досить вузькими листками, зібраними в прикореневій розетці. Окрасою юки є не вічно зелене листя, а шикарні суцвіття. Квіти можуть бути білими, кремовими чи жовтуватими. За формою нагадують дзвіночки. В Україні юку використовують як декоративну рослину. Коли вона розпускає свої квіти, то від неї неможливо відвести погляд.